Привіт, любі друзі! З вами Юльця на кухні. Сьогодні ми приготуємо неперевершено смачні голубці у підливі за допомогою мультиварки скороварки Tefal Cook for Me. Я, чесне слово, не сподівалася, що вийде така смакота. Голубці ніжні, просочені соусом, просто тануть у роті. Це і вечеря у родинному колу, і святкова страва на забаву. А головне, що мінімум зусиль і часу завдяки приготуванню у скороварці, яка, до речі, недавня гостя на моїй кухні. І давайте спробуємо такий експеримент. Якщо це відео набере принаймні сто п'ятдесят вподобайок, я зроблю огляд моєї чудо-помічниці. А зараз беремось до голубців. Рис я не варила, лише добре промила під протічною водою, залила окропом, розмішала та накрила кришкою і відклала в сторону, щоб він запарився. Рису взяла чотириста грам. Наступне – це капуста. Я дуже люблю ось таку з овальними листочками. Вони відділяються ще сирими. Ножем роблю надріз по стеблу і обережно відділяю листочок за листочком, щоб не порвати їх. Якщо у вас є інша капуста і листки так легко не відділяються, тоді просто виріжіть качан і варіть її цілою головкою. Відділяйте вже пропарені листки. Я ж відібрала найбільші листочки із двох капустяних головок і зараз буду їх проварювати. Для цього набираю воду у два банячки, доводжу до кипіння і кладу по п'ять-шість листків у кожен. Накриваю кришкою і залишаю на п'ять хвилин. Можна обертати листочки для рівномірного проварювання і взагалі пильнуйте, щоб не переварити. Все, що нам потрібно, це довести їх до напівпрозорого стану. Виймаю листки щипцями на друшлак або у миску, даю їм підстигнути. Тоді варю наступну партію і так до закінчення. Це виходить дуже швидко. Наступне – засмажка. Її потрібно багато, бо вона піде всередину, а також між шарами голубців. Тому беру чотири середні морквини і три великі цибулини. Для початку нарізаю цибулю кубиком. Глибоку чавунну пательню ставлю грітись на вогонь. Вже на гарячу наливаю олію та висипаю цибулю. Вимішую ложкою і даю їй спокійно тушкуватись на пательні. Тим часом натираю моркву на грубому терку. Коли цибуля напівготова, досипаю до неї моркву, вимішую, при потребі підливаю олію. Додаю верховиту чайну ложку солі, залишаю тушкуватись на десять хвилин. Час від часу помішуватиму. Капустяне листя якраз охололо, отже час обрізати тверде стебло. Завжди так роблю, щоб голубчики легше загортались і були гарними на вигляд. Стебла не викидаю, а збираю до купки на маленькому блюдцеві. А коли капуста вже вся готова, берусь за начинку.
Ось так виглядає мій пропарений рис. Очевидно, що він збільшився в об'ємі. Проціджую його від води до глибокої миски. Тоді додаю кілограм фаршу. У мене цього разу курячий. Далі чайну ложку солі, сушені трави і суміш перців та половину тушеної моркви з цибулею. Це все потрібно добряче вимісити. Оскільки рис та м'ясо я дала сирі, начинка має бути рідкуватою, тому я доливаю сто п'ятдесят грам звичайної води і ще раз вимішу. Можна замість води також взяти бульйон. Ось тепер загортатиму голубчики. Для раціональнішого використання місця в банячку рекомендую загортати їх конусом або трикутничком, як на відео. Начинку кладу на одну сторону, тоді згортаю листя в конус і загортаю вільний край до середини. Це простий і швидкий спосіб. Ще й на вигляд голубчики такі акуратненькі виходять. Гарно помістяться у банячок і на тарілку для подачі. Тому, якщо ви ще так не загортали, спробуйте. А мої голубчики вже скоро відправляться тушитись. Ось така чаша на чотири літри в моїй скороварці. На дно я завжди викладаю ось ці стеблинки, хоч нічого і не пригорить, але я так звикла. Тепер викладаю перший шар голубців. Лише погляньте, як гарно вони лягають у коло. Тоді поверха викладаю половину засмажки, знову шар голубчиків і решту засмажки зверху. Більше голубчиків класти не можна. Тому решту я приготую другою партією. А зараз зробимо неймовірно смачний і простий соус. три столові ложки томатної пасти або домашнього кетчупу змішую зі ста п'ятдесятьма мілілітрами вершків або домашньої сметани. І моя вам порада, якщо сметана у вас не домашня, краще візьміть вершки, щоб нічого не звурдилось. Доливаю води, приблизно півлітри, вимішую, обов'язково солю до смаку і готово. Ось це весь смак наших голубчиків. Виливаю до чаші і лопаткою рівномірно розподіляю, щоб соус був і знизу, і поміж голубчиками.
А тут дивіться по своїх об'ємах. Якщо соус не покрив повністю страву, долийте ще трохи води. Ну все, ставлю готуватись. Скороварка Tefal має режим приготування голубців. Його я обираю. Закриваю щільно кришку і починаю приготування. А воно триває всього двадцять сім хвилин. І нехай вона попередньо нагрівається ще три хвилини. Але погодьтесь, це мізер, бо я вам покажу, які вони вийшли в результаті. Голубці, до речі, можна заморозити і закидати сюди заморожені і вже за півгодини смакувати. Якщо у вас немає скороварки, це теж не біда. Можна готувати у банячку із товстим дном на найменшому вогні на плиті. Звісно, це займе дві-дві з половиною години, але вийде смачно також. Коли приготування закінчилось, починає випускатись пар. Це триває хвилинку-дві, і аж тоді можна відкривати. Хоча, якщо ви будете вечеряти пізніше, не варто відкривати, і скороварка збереже страву теплою. Я одразу відкриваю, бо ж мені цікаво, як там, що там. Одразу беру велику тарелю і викладаю голубчики щипцями по колу. Один за одним. Погляньте, яка краса! Як я й обіцяла, ефектна подача. Зверху поливаю соусом, якого є вдосталь. Погляньте, яка краса, смакота! Голубчики вийшли такі смачні, ніжні, чудово тримаються купки і не розвалюються. Чесне слово, ніколи смачніших голубців не їла. Ми їх любимо ще зверху поливати сметаною. І лиш погляньте, які вони апетитні всередині. Ох, одним словом, готуйте і смакуйте. Я вам дякую за перегляд, вподобайки та коментарі. До нових смачних зустрічей. Па-па!